Всім привіт! Мене звати Олег і ви на каналі Біля Гаражу. І сьогодні буде перша частина, тільки перша частина про е, саморобний проект, ну, про проект Піті сто сімдесят п'ять. Е, зараз я вам трошки коротко про нього розкажу, що ми нині зробили і трошки взагалі про нього. Значить, це е, буде крос на базі восхода. Е, значить, зварили ми сьогодні раму, точніше зараз будемо варити. Варили ми з профілю, не пам'ятаю розміру. Ну, простий профіль, м, профільна труба вона називається. Зараз я вам то все покажу. Які шви, які ми зварили. Зараз буде відео, як ми варили. Зараз е, Віталік нам, е, зварщик Віталік нам зараз е, зварить раму. Тому що в самого мене зварки нема, тому приходиться, щоб варив сам Віталій. Е, значить, зварили ми ту раму, вроді би нормально вийшло. Шви не дуже нормальні, одні нормальні, другі ні, ну ми зачистимо, то нічого страшного. Так що зараз дивіться на ту саму раму. Там, де буде варитися стакан. Тут ще поприхвачується.
Ну зараз треба, бля.
Що?
Щоб довго не їбатися, то хіба що якщо то нормально заварити, так?
Ну.
Треба тако прихватками легкими. Знаєш, що можна зробити? Ставити тупо цвях.
Заварити його?
Так.
Можна.
Ну.
Зараз забирай масло. Зараз я переверну на другий бік та рукавицю, то що руку печу нахрен.
Зараз варити щось, так?
Та, якби з тої сторони так само зварити.
Ти його саме чорні тільки з другої сторони.
Та-та-та. Ну. Де воно там припалить? Так, чекай, шлагу стукає.
Все.
А коли нормально йшов в ньому, знаєш, який ще плюс, братан?
Окей.
Що легко шлепу стукало.
Ага. Його, будеш міняти електрод?
Та поміняй той огризок, не буде, на другий раз буде.
Розпалювати будемо?
Та я так розпалю потім.
Та давай до того.
Ну давай. Не то, що спалити, його треба прогріти, щоб було тепло.
Угу. Все?
Все.
Давай, вари там.
Де?
Вот там, там, в тому швітер.
Угу. Там поверни отако.
Електрод, певно, встиг. Що, пішла жара?
Так.
Так. Тепер забирай масу.
Ну, трохи уйобічний, але воно буде тримати, братан.
Ну. Хапай.
Може отут?
Та-та. Чекай, може чуть ближче тако.
Може, так.
От сама наша кросова рама. Все так як на тому, на малюнку, на кресленні. Значить, ще будуть косинки. От тут має бути косинка, тут. І тут має бути косинка. Тут ми не планували тут от ставити, ну, просто щоб було міцніше, тут десь ця косинка буде взагалі зачетно. От. Та косинка, ми тут перед нею ще дали трошки е, кусок профіль. Ну, профільна труба от така. Давайте я вам покажу. Так. От така профільна труба. Колектор. Тоненька труба міліметрів. Ну, два міліметри от. Міліметра два.
Так. Отут шви нормальні. Зачищати їх не буду, а отут трошки нахляпано було, то я позачищав, тут так само. Тут ми ще навіть не доварили, тільки прихватили з тої сторони, тому що закінчилися електроди. Поїдемо по електроди, купимо і будемо її доварювати. Ну а друга частина вже буде по е, прифігаченню того маятника від Мінська. Маятник від Мінська. Зараз у нього шістдесят гривень, недорого, там в бариги такого, що там сидить, продає на базарі всякий мотлух. Коротше, от його мотлух я купив. Е, значить, поставимо його на крос, задній маятник, він буде тут. Коло, я думаю, ставити назад від восхода, наперед від Мінська. Мінська, здається, коло вісім, е, двадцять дюймів, е, восхода е, шістнадцять дюймів. Чому назад менше коло? Тому що щоб більше рило. Чим менше коло, тим ліпше риє. Зараз я вам скоро то все розкажу, тому що батарея сідає. Ну от, подивіться на саму раму, подивіться на сам е, малюнок. Майже все однаково, тільки без косинок і майже ще не доварено. Е, значить, тут у нас буде на тій частині бак, тут у нас буде сідушка, ззаді буде крила. Е, значить, крила я вже е, ми приварили, точніше з царем Віталіком. От таке крило. Е, відмальовував я від, здається, від К Т М, чи то від Ірбіса. Е, Т Т Р. От. Так от воно має бути. От такий хвостовик. Тут воно пофарбується, шпаклюється, тут почиститься ті шви, тут профіль обріжеться, вкоротиться, так що все буде зашибісь. Значить, тут ще приваряться тут косинка, тут косинка і тут косинка. Тут приваряться кріплення на мотор, тут, тут і тут. Тут буде мотор від восхода стояти. Хто знає, хто бачив той мотор від восхода, знає, які кріплення. І мотор я буду ставити від восхода один, тому що я його знайшов, пацан продає його за чотириста п'ятдесят гривень, я думаю, це недорого. Якщо, пацани, я з вами прощаюсь, чекайте інших відео, дивіться це відео, там, коротше, ви десь тут шукайте відео, зараз виб'ють відео. Якщо я з вами прощаюсь, всім до побачення, ставимо лайки, скоро вийде друга частина.